Скажи мені, як ти відреагував, коли почув або побачив новини про те, що російські дрони над європейським аеропортом?
Я не був здивований зовсім. Я був здивований, що так пізно росіяни почали це робити.
Що так скромно?
Ну, вони зараз пробують так діяти, але що їм завадить відправити потім ударний шахед в Польщу? Що Польща зробить?
Тобто так, паличкою тицею, та, дражняться?
Так. Ну, Росія буде випробовувати е, на міцність п'яту статтю Альянсу. І я досі дотримуюся версії, теорії, що найімовірніше е, агресія відкрита вже збройна, бо вона вже триває, не відкрита поки що, але відкрита збройна агресія проти Альянсу розпочнеться з операції, наприклад, по спробі захоплення або якогось важливого об'єкта на території однієї з країн НАТО, або якогось невеликого міста на кшталт Нарви в Естонії, де не будуть великі жертви або не будуть жертви взагалі, що змусить Альянс вагатися, проводити тривалі консультації. Умовний Орбан буде казати на з'їзді там, членів НАТО, що ну дивіться ж, навіщо ескалувати?
Нащо нам та Нарва?
Та ніхто ж не загинув, давайте віддамо росіянам Нарву і, в принципі, і все закінчиться. І таким чином, ну, в задумах росіян буде розвалити Північно-Атлантичний альянс. Але росіяни однозначно готуються до великого збройного конфлікту з іншими країнами Європи. Не знаю, чи їм вдасться цей конфлікт розпочати, бо все все одно вирішується в Україні. Але росіяни під цей збройний конфлікт, конфлікт створили два нових військових округи – Московський та Ленінградський, завдання яких є не війна проти України. Це для агресії проти інших держав.
Захист від НАТО.
Та, звісно.
А для України це був така агресія Росії проти НАТО, це був би плюс чи мінус?
Це залежить від дуже багатьох обставин. Тобто, де буде Україна в цей момент? Яка ситуація буде на фронті в цей момент?
Ну, ти ж собі уявляй в цей момент. Я зараз не питаю тебе глибоку аналітику, я питаю виключно твою думку.
Ну, якщо прямо зараз, ну, це буде більше плюс для України. Але це залежить від інтенсивності цих агресивних дій, це залежить від тривалості, залежить від дуже багатьох факторів. Ну, важко дати однозначну оцінку.
Ну і миротворець Трамп однозначно ні.
Ні.